Люди! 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 Мене тут пустіть. А, а поліцай, я. А, визивайте на сто поліцай.
Не минуло й тижня, як п'яний, що представляється майором міліції, кричить про допомогу. Два місяці, як стала до роботи патрульна поліція Києва. Люди в чорному одразу впадають в око на вулицях. Утихомирення нетверезих, штраф за неправильне паркування, розбір Д Т П. Нова поліція штрафує навіть своїх. Ви, певне, вже бачили, як депутат Верховної Ради Сергій Мельничук переконує патрульних, аби керувати «Лексусом» водійського посвідчення не треба, достатньо і корочки.
Ви затримуєте мене, народного депутата.
На недоторканного депутата таки склали протокол. Звичайно, такий образ поліцейського викликає довіру в людей. От тільки чим закінчуються гучні затримання у райвідділку? Адже там справа вже в руках слідчого, представника усім відомої системи. Андрій Стельмах побачив нічне життя поліцейського і дізнався, чи гальмує нову поліцію стара міліція. Дивіться в сюжеті.
Ви затримуєте мене, народного депутата.
Якщо раніше нарікали на повну бездіяльність міліції, то сьогодні деякі вершки суспільства і ті, що не зовсім, дружно жаліються на прискіпливість нових патрульних.
Я на вас жалобу напишу.
Виявляється, навіть стара міліція не завжди нову поліцію підтримує. В других і зарплата більша, і методи інші.
Ці всі обставини, вони, вони закладають певний, певний конфлікт.
Місто засинає. Прокидається нічна поліція. Машини одна за одною виїжджають на зміну.
В нас свій нічний патруль, телевізійний. Покажемо роботу поліції від А до Я. Галасливі компанії, бійки, Д Т П і найцікавіше – мажорів, які полюбляють вимахувати блатними корочками.
Сідаємо на хвіст патрулю в одному зі спальних районів Києва.
Інспектор патрульної служби, прізвище Стельмах моє.
Ого, я, в мене теж Стельмах.
Конкурс на місце столичного поліцейського проходили люди з усіх областей і чорну форму замість синьої одягнули лише десять відсотків колишніх міліціонерів.
Це абсолютно нові люди з новою, з новою системою цінностей, відібрані за новим критерієм, прозорим, конкурсним, Навчені за іншими методиками, і, відповідно, в них заробітна плата десь приблизно в два рази, в три більше, ніж у іншого такого ж рангу міліціонерів.
Гуляли недовго. Двоє нетверезих розпивали чудо напій біля дороги, обійшлися попередженням і відправились додому.
Переважно за нічне патрулювання, типу, з алкоголем зв'язані всі виклики?
Ні, не з алкоголем.
Пов'язані.
Сімейні сварки, бійки, але це все наслідок вживання алкоголю. П'є весь Київ. Весь Київ кожної ночі і кожної. І люди стверджують, що ми не зможемо їх перевиховати. Тому побачимо, хто переможе.
Півночі йшли банальні виклики, скарги місцевих на гучні компанії, які вчасно зникали, поки поліція їхала, і перший цікавий дзвінок.
Зупинили транспортний засіб, в людини нема посвідчення водія, і вона пред'являє і каже, що вона журналіст. Доброго вечора, шановний. Я командир восьмої патрульної роти Святошинського району Тимошенко.
Я понял. Камеру можете сразу же это самое положить в машину и убрать отсюда.
Ну,
Чому ви ж як журналіст маєте розуміти, що відеозйомка дозволена?
Я знаю, но она, вы не имеете права меня снимать просто так.
Ні, ви порушник, право маємо знімати. Значить, ви не журналіст, якщо ви елементарних правил не знаєте.
Сами.
Так ви не журналіст чи журналіст?
Посвідчення так і не показали, говорили про якусь редакцію, загалом журналістами тут і не пахло, псевдоколег оштрафували. Та, мабуть, розмахування корочками в Україні своєрідний флешмоб. Депутат Верховної Ради Мельничук теж понти гнув.
Згідно Конституції України, статтю назвати?
Звичайно, що ви мені хочете довести?
Народний депутат України є е, недото... е, особою недоторканою.
Є документи зараз при собі на машину?
Права і техпаспорт.
А також страховка. Є у вас ная... Є в наявності?
Яка зараз все привезе.
Тобто у вас немає. І ви за кермом.
Так.
Це порушення.
Поки депутат читав свою конституцію і марив недоторканністю, хвилю понтів перехопив німецький дипломат.
Can you read this? Can you read this? Yes, I can. Okay, can you read this? Yes, but I need one
Та бачимо ми вашу важливість, дипломат. ем зе ес Німеччини пообіцяло з вами інтелектуальну бесіду провести. Втім, наші будь-кому фору дадуть. Жінка може катати поліцейського на капоті, бо, бачите, чоловік у міліції працює.
Витягуй з машини! Витягуй з машини!
Вытягивай. Ребенка, как вам не стыдно? Уберите руки. Уберите руки, вы что, совсем больной? Ну так что теперь? Я новые правила не знаю. Как вы права получили? Вообще обалдели.
Люди!
А ты за рулем был?
Люди!
Не бачили,
Люди!
Останній екземпляр узагалі зірвав соцмережі. Чоловіка спіймали п'яним за кермом, а той вибіг і давай галасувати, ніби в чистім полі стоїть, ще й за майора ляпнув.
Народ! Алло, люди! Люди! Потрой, потрой мене. Я вас підтримую. Майор міліція отримує. Чуєш? Братці! В Луганську два місяці бросаю. Сто тут поліцаї ламають. Що мені робити? Хто на заході був? Орли!
Орли до майора на підмогу так і не прилетіли, бо Луганськ на сході, а не на заході. Зате білочка прийшла, і вже в машині чоловік заснув. Лишень що із такими в райвідділах, адже патрулі тільки виконавці.
То, що робить там дальніше з цими людьми наш апарат, я не знаю.
От я просто читав дуже багато скарг від поліції до міліції, до, до міліції стосовно райвідділу, там начебто не хочуть приймати заяв, відпускають зразу людей.
Від поліції до міліції.
Були у вас такі випадки?
Так, так, так відбувається, такі випадки були, але це, тут так само зрозуміти, винна не сама міліція, винен сам апарат, сама стара система.
Є і були певні тертя з роботою райвідділів, слідчо-оперативними групами. Звичайно, спроби саботажу і спротиву є, але у нас є підтримка керівництва ем ве ес, тому, в принципі, ми себе впевнено почуваємо. Ми сподіваємося, що після створення національної поліції, тобто коли і райвідділи, і вся система міліції буде трансформована в поліцію, ці проблеми вони поступово підуть.
Стара система мала б стати новою через три місяці. Набирає чинності закон про національну поліцію. Всі співробітники ем ве ес будуть переатестовані.
Якщо відбудеться проста перетестація на папері, він був міліціонером, став поліцейським, і нічого не зміниться, то ці конфлікти будуть тривати і далі, але, на жаль, зважаючи на роль патрульних в системі правопорядку, тобто їх повноваження, як я вже сказав, досить обмежені, тому вони будуть в цих конфліктах програвати. Ну, тому що більше повноважень є у слідчих та оперативних співробітників.
Кажуть, що це будинок розпусти.
В чому виклик?
Оця жінка займається проституцією, а цей чоловік не хотів їй платити і протримав її тут три години.
І що ви будете робити, якщо у вас злочинець і проститутка?
Зараз будемо розбиратися. Потрібно прикривати такі будинки розпусти. Потрібно, щоб нам розв'язали руки, потрібно мати права на те, щоб ми могли туди вломитися і щоб більше ніколи там таким люди не займалися.
А такі повноваження якраз в оперативників, але двері зачинені не лише для поліції.
А йому вже двері не відкриють назад. Дороги немає. Все, світ розпусти для нього закритий.
Що тут відбулося і хто є заявником у даній справі? Ви...
Дівчина писати заяву відмову.
Только убери свою вот эту. Он меня снял у девять. Теперь смотри, какое время.
Це відбулося тут, в готелі «Манго», так?
Да.
Виявляється, повія викликала поліцію, бо клієнт не заплатив їй грошей.
И вот эти деньги, то, что он говорит, его деньги, это мои деньги.
Можемо зайти до приміщення, нам відкрили. Добре.
Будь ласка, только вот это берите отсюда.
Та ми вам помогти хотіли.
Ми таки зайшли всередину. Чоловік далі буянив і щось п'яно бурмотів. Документів не давав, одягатись не хотів.
Дуже багато часу тратиться на розмову.
Так, оце. Так, багато часу тратиться на, на толерантність, на цей підхід. Іноді він недоречний, я вважаю, але ми мусимо так робити. Дівчину будемо забирати по сто вісімдесят першій статті за проституцію.
А чоловіка не забираєте, так? Немає підстав.
Вже підстав нема, як такових підстав. Ну да, це трохи зухвала поведінка, але ж таке.
Трагікомедія на цьому не закінчилась. Її саджали до авто, а він все не відпускав.
Так, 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 так. Не, не трогайте, будь ласка, службове авто.
Не,
Не трогайте.
два слова сказать можно?
Ні, ні, не, не, ви не маєте права. Ні, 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 приберіть, будь ласка.
Почему нет? Что, я не могу сказать, что я люблю ее, что?
Закоханий ще довго кидався на машину. За це його мали б давним-давно забрати.
Я вже й сам втомився. Це просто психологічна атака.
Я заплатил.
Клієнт і повія виявились чоловіком і жінкою, він не хотів її потім відпускати, і в них любов.
Цієї ночі поліція роз'єднала закоханих. Жінка поїхала, чоловік втихомирився і пішов спати.
Давай, будь здоров.
Тут. Да-да-да.
Наступного виклику було не до сміху. Побили двох дівчат. Швидка, декілька патрульних, але справа вже в руках слідчих.
Цей конфлікт вже відбувся і ніхто не зміг його присікти в корні, щоб його не було. Тому слідчо-оперативна група їде і буде розбиратись.
Тобто ваша робота на цьому тут вже закінчена, можна так? Швидке реагування, ви приїхали.
Ну, наша робота, робота, робота ще триває. Відбирається пояснення, і частина патрулів розшукує людей по прикметам, які ми зараз вже взяли.
Виходить, патрульні, хоча й перша реформована, але найнижча ланка ем ве ес. Та чи стане національна поліція чесною і некорумпованою? Обіцяють прозорий конкурсний відбір і братимуть навіть тих, у кого погонів у житті не було. Але в закону дві сторони, кажуть експерти.
Він дозволяє набирати керівні кадри від, скажімо, ну, дрібних начальників до середньої ланки і до найвищої ланки. Він е, дозволяє робити це на конкурсних засадах. Але він так само і не забороняє робити це шляхом просто нака-, наказом вищестоящого начальника. Який шлях буде обраний керівництвом ем ве ес? Наскільки в них вистачить політичної волі і бажання до справжніх реформ? Це питання, і воно буде видно вже найближчими місяцями.
На цьому і закінчується ніч нашого спільного патрулювання. Було чимало випадків, які яскраво демонструють роботу нової поліції. Лиш би вона логічно завершувалась у слідчих, в райвідділах.